Яких людей на землі більше, добрих чи поганих? Псалом 14, з 1 по 3 вірш. Безумний говорить в серці своїм: нема Бога. Вони розвратились і вчинили мерзенні діла. Нема там ні одного, хто б чинив добро. Господь споглянув з неба на дітей людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Усі одвернулись, усі разом зледащіли. Нема там, щоб хто робив благостиню, нема ні одного. Хто перебуватиме в домі Господньому? Псалом 15, з 1 по 4 вірш. Господи, хто буде перебувати в шатрі Твоїм? Хто буде домувати на святій горі Твоїй? Той, хто ходить в чистоті, творить справедливість і говорить щиру правду, не осуджує язиком своїм, не робить лиха сусіду своєму і не допускає неслави на ближнього свого. В чиїх очах погорда для покиді, а пошана для тих, хто бояться Господа, хто присягає з утратою для себе і держить слово.